До мене підходили наші рибалки з УТМР. Дивіться, яка склалася ситуація в Золочеві. І переважно показують пальцем, ну, десь до міської ради. На Шевченківському озері там і товариство не заплатили 100 гривень, цілий рік ловлять рибу. На Комсомольському, бувшому тому озері, що зараз цей в парку здоров'я, ставок цей, о, там платять 30 гривень за кожну рибалку. Людина прийшла половити рибу, прийшли, зібрали 30 гривень. Чеку не дали, квитанції не дали, нічого не дали. Але саме більше, що їх вже заїло, що не йдуть ті, що ті там, ті то спасателі, чи хто там вони є, там, то, чи Майдан, то і варта міська, а ходять вже ліві аферисти, ходять, які там близько живуть, і ходять вже як контрольори, збирають по 30 гривень. Тобто безпреділ повний. Прошу, будь ласка, Ігор Михайлович, на то зверніть десь увагу, бо так не може бути. О.
І я ще з вашого дозволу додам, 15, ще з дітей 15-14-річних теж беруть плату. Ну це вже і як на Шевченка озері, мені теж жалілися батьки, і так само на Комсомольську.
Так беруть, а в місто не йде нікуди, ті гроші йдуть в кишеню, що саме ще більше.
Ну то власне, ну але я думаю, що з 14 років вже
Розумієте? О.
Дякую, Ігоре.
нема.